Під час проведення наших змагань було зібрано приблизно біля 3000 гривень.
Усі ці донати для українських військових зібрали під час дитячих змагань з боксу. Їх під відкритим небом провели 7 жовтня у селі Вовчинець, що у передмісті Івано-Франківська. Організатор турніру, військовослужбовець та майстер спорту з боксу Михайло Селіванов каже, захід організували з метою вшанування пам'яті захисників, які проживали у цьому селі.
Я неодноразово, будучи в окопах, про це думав, хвилювався, і так як це справа мого життя, я думав і дуже як це провести. Зараз виїжджаю у відрядження військове, але в мене була відпустка, я старався вкластися, щоб провести цей захід.
Боксували івано-франківська команда опришків та юні спортсмени зі Львова, командою хлопці із Бандерштату, каже Михайло Селіванов.
Це івано-франківська команда проти львівської.
За його словами, перемогла дружба. 12-літня Анастасія Шулі з Вовчинця займається боксом більше 2 років. На турнірі здобула перемогу в єдиній парі дівчат, яка була представлена на змаганнях.
Дуже класні враження, дуже рада і дуже красиво тут. Свою перемогу я присвячую Україні і героям України.
Назар Мосинець розповідає, що займатися боксом почав 4 роки тому в Херсоні. Хлопець каже, що переїхав після повномасштабного вторгнення росіян в Україну і продовжив тренування в Івано-Франківській дитячо-юнацькій спортшколі. Свою перемогу присвятив другу родини.
Загинула дуже близька людина, Коцюрюба Володимир Володимирович. Дуже вдячний йому, зробив багато для України. Це дуже, дуже, дуже гарний друг мого батька і був як сім'я нам.
Такі турніри варто проводити в усіх населених пунктах, аби й діти, й місцеві жителі пам'ятали земляків, які віддали життя у російсько-українській війні, каже голова обласного відділення Національного олімпійського комітету України Мирослав Карабін.
Тут є 7 хлопців, які загинули іменно жили в Вовчинцях. Тут є також Віталій Мєрінов, який наш боксер. Кожна людина герой, хто віддав своє життя і пішов воювати. Але ми хочемо також вшановувати спортсменів-героїв, бо серед них є багато спортсменів. От сьогодні, по даним міністерства і Комітету з олімпійських видів спорту України, більше 350 вже спортсменів і високого рівня, які представляли нашу державу на змаганнях європейського, світового і Олімпійських ігор, віддали своє життя.
Інна Сендецька-Монюк, Роман Кочержук, Суспільне новини, Івано-Франківськ.